Всім привіт! Вітаємо вас в нашому влозі. Мій сьогоднішній день починається із прання. І знаєте, що я вам скажу? Я дуже вдячна тій людині, яка винайшла пральну машину, тому що вона реально економить час. А я, до речі, вирішила попрати полотенце. Зазвичай я їх перу десь на 70-80 градусів, щоб там поубивало всі можливі бацили, бактерії і так далі. І тому хай вона поки пере, а я переходжу готувати їсти.
Сьогодні вирішила Тьомі дати оце пюре із картоплею та морквою, півбаночки і авокадо. Я вже авокадо давала, але як окремий продукт, ложечку, а потім якось поверталась до цього, вирішила йому дати ще. Я його трішки вилочкою зараз розтопчу, ну не настільки багато, то я його дам. Десь, мабуть, оцей шматочок. А це сама собі зараз зроблю бутерброд. У нас є така малесенька вилочка, нею дуже зручно роздавлювати. Чик-ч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 ик. І роздавив. Я вже з цього місяця, з цього тижня навіть почну більше давити виделочку. Це просто що у нас є баночки такі, да, ще 5 баночок залишилось, чи 4, ні, з цією 5. То поки пюре буду давати. Також буду більше намагатись давати вилочкою, передавлювати. Для того, щоб вже з 8 місяців можна було перейти на шматочки. Заодно собі зроблю ще бутерброд. Я зробила каву. І до кави можна зробити бутерброд. Я візьму пів шматочка хліба. Ми брали такий паштет. Я його вже скуштувала, він дуже смачний. І дуже швидко закінчується. Тому я зараз так паштетика зроблю. Сюди, знаєте, що не вистачає? Сюди ще не вистачає вареного яйця. Можливо, я навіть собі зварю. От так от зроблю. Навіть ще поріжу. Тонше зроблю. А так от. Такий от у мене буде бутерброд. Правда, без яйця. До кави.
Знаєте, я авокадо вперше в житті скуштувала після 20 років. Не пам'ятаю, скільки точно, але купувала чисто ради того, щоб поставити галочку, що я його скуштувала. А дитина наша в свої 6 місяців вже знає, що таке авокадо, і взагалі діти зараз знають і куштують більше, ніж ми в своєму житті взагалі щось куштували. Тому що є ж 100 продуктів, які бажано ввести до одного року. Там такі продукти, які я досі не куштувала. Водичку будеш? Водички хочеш, так? Тьомик, поїв? Да? <laughs> Який ти замазурка такий помаранчевий. То помаранчевий. Майже все з'їв, там десь щось позалишалось. А, трішки ще авокадо залишилось, я не замітила. Он. Але молодець! Ще в мене сьогодні є завдання. Це треба щось приготувати, поїсти, а що в мене навіть гадки немає. Хочеться щось таке, щоб не дуже заморачуватись, щоб це недовго було. А швиденько, на скору руку, як то кажуть, да? А що в мене просто відбувається такий мозговий бум, тому що я не знаю, що готувати. Поки Тьомик тут розважається, ти сам порозважаєшся, Тьом? Чи тобі компанія треба? М? Тобі треба компанія? Чи мама може піти щось поробити? Камеру включу, щоб за тобою дивитись. Чи ти сам справишся, Тьом? Справишся сам? М?
Вирішила я сьогодні приготувати тушену картоплю із м'язком. М'язко вже розморозилось. До речі, у нас, дивіться, яка велика картопля. Зато її дуже зручно чистити. Різати не дуже, а очистити якраз кайф. Нарізаю я шматочками, не ідентичними, вони плюс-мінус одинакові, але не ідеальні. А взагалі я от вирішила сьогодні спробувати записати от таким от чином свій голос позакадрово. І знаєте, мені якось не заходить, тому що він дуже відрізняється від голосу, який записує камера. Тому, мабуть, так експериментувати я більше не буду. А поки це все вам розповідала, м'яско, як бачите, вже помила, витерла і тепер перекидаю його в мисочку, солю, перчу, додаю таке от спецію таку, карі. Костя дуже любить зі спеціями, я нейтрально до цього відношусь, але знаходимо компроміс. Трішки туди додала, перемішала, ще треба обов'язково туди додати сметанку, я таке люблю, пару ложечок перемішала і все це поміщаю в казанчик для мультиварки. Закидую в мультиварку на 15 хвилин. На одну сторону посмажила, потім 15 хвилин на іншій стороні посмажила.
І якраз в цей час пішла вкладати Тьомика спать. Я його вже вклала, тепер взяла картопельку, туди додала сметанки. Це був кріпчик, солі, але солі дуже мало додавала. Приходилось досалювати. Це все перемішую і потім вже добавлю до м'язка.
Так, поки я там Тьомика вклала спати, я хочу помити швиденько посуд і доготувати. Я вже 15 хвилин пожарила на одній стороні м'яско, а тепер ще 15 хвилин на іншій стороні. І вже потім добавлю картоплю, поставлю на тушіння. Бо картоплю хочу додати разом із замороженими овочами. Треба дістати з морозилки. І хай воно готується. А я поки що займусь справами, займусь миттям цього посуду.
Тюльпани не витримали лихої долі, погляньте тільки на них. Треба було виносити їх на вулицю, так би воно протрималось довше, а тепер вони просто як засохший віник. На жаль, але такі гарні були.
Закинула зверху ще овочі, тут морковка, перчик, брокколі і цибулька. І ще, здається, щось, не пам'ятаю що, але щось є. Тому хай далі тушиться. Зайчик, тобі треба зараз закрити очі.
Ага.
Я тобі дам дещо скуштувати. Це буде бутерброд. А ти не відкривай очі, поки його не з'їсиш. Просто закрий очі і скажи свою думку, як тобі смак, що там таке і тому подібне. Добре?
Добре.
Ось я собі зробила і Кості зробила. Він таке ще не куштував. Тому хочу, щоб він скуштував, спробував, що воно таке. Тільки не відкривай.
Та не відкривай.
Нема це, що там таке.
Хліб.
Да, ну хліб це зрозуміло. Не відкривай очі. Не відкривай.
А все, що на ньому, воно равномірно, мені треба його весь з'їсти, щоб понять вкус, или я можу чисто вкусити і вже понять вкус?
Ти з'їш весь.
Весь?
Да.
А я з'їм весь?
Да.
Щось на запах я вже чую.
Ти не нюхай, ну що сама не нюхай?
Мені просто воно почулось. Що, можна їсти?
Да.
Щось велике.
Експеримент. Костя їсть їжу, яку не бачить. І він би сказав, би, якби я йому запропонувала це з'їсти, він би сказав, ні, я не буду це їсти. Давай не буду.
Угу.
<laughs> Тільки ти спочатку прожуй, потім говори.
Логічно. У мене є одна теорія.
Чекай. Можеш відкривати вже очі.
У мене є теорія.
Угу.
Хліб.
Логічно.
Не знаю, чи є масло, чи ні, не уверен. Наверное, нема. Или есть, дуже тонким слоєм. А зверху, наверное, той паштет, що ми купляли.
Ага.
А зверху паштета, це, наверное, було отварне брокколі і стовбур отварного брокколі нарізане на кусочки.
Нет.
Ні? Ну там якийсь почти безвкусний, ну, по вкусу, скорее всего, мягкий.
Як тобі взагалі на смак?
Ні, ну не. Треба двері закрити.
Угу.
Ну, я не скажу, що погано, не погано. Чи з'їв би ще? От знаєш, мені більше знаєш, типу, отталкиваемся того, чи з'їв би ще. Ну, якщо з нічого нема, то може б з'їв би. Пішов.
А я вибачаюсь, тому що у нас на фоні білий шум у малого грає.
Да. Макс пішов води пити. Ну там щось варені якісь овочі, це я розумію.
Ні, там нічого вареного нема.
То сире?
Да.
То сире.
Закриваю очі, я зараз покажу, що це таке. Відкривай.
Я ще подумаю.
Ти відкривай вже.
Авокадо?
Да.
Я взагалі не пізнав авокадо.
От мені цікаво було, чи ти, тому що я скуштувала і взагалі б не сказала, що там авокадо є.
Ну, на послевкусие. Таке ощущение, будто мозг сейчас на послевкусие вже побачив авокадо і починає чувствовать авокадо.
Погляньте, яке авокадо. Сфокусуйся на авокадо, погляньте.
Вообще не впізнав би, чесно.
О-о-о. Смачно?
Блін, я не сказав. Я б не согласився, да, правда.
<laughs> Ще диви, які шматки просто цього авокадо.
Я бачу, які шматки.
І ти їх з'їв. <laughs> Експеримент над чоловіком удався. У нас вже 5:30, ми сидимо з Тьомиком, граємось, розважаємо, сижу і думаю вже над тим, які йому купувати іграшки, саме, знаєте, не просто погратись, погризти, можливо, його вже щось зацікавить більш таке поскладати. Хоча сумніваюся ще, тому що він такий все розкидить. Але задумала стосовно, знаєте, є такі квадратики, М'які, різнокольорові, з тваринками різними, то, думаю, можливо, їх саме придбати. Щоб він там пірамідку можна було йому побудувати, да, щоб він міг її потім просто хоча б для початку <laughs> збивати, а потім її самого вчити будувати. Я пам'ятаю, що моєї похресниці була така, і вона нею гралася, вона з тваринками була, з намальованими. То от задумалася, але не пам'ятаю, на який вік вона почала гратися. Але я згадала і думаю, можливо, Тьомі таки вже придбати, щоб він розважався. <laughs> Тримаю його, <laughs> щоб не втік. Тому що це реально, знаєте, рятує. От сьогодні він оперся в диван, він не втримався, а я чисто отак от беру його, тримаю, щоб він не падав. Він не втримався, і він хотів впасти на бік, і добре, що я його тримала, я просто його втримала і викрутила. І Костя так каже, нічого собі. Да, то отак от і рятую від падінь нашого сина. Тьома, в мене тільки одне питання. Що ти там шукаєш? І що ти хочеш там знайти? Синок, харе гризти коврика. Давай хоч коврик не гризти, давай. Я вже Тьомика вклала спати, в нас вже, правда, початок 9-ї, і хочу приготувати чай. Поп'ємо зараз Костю чайок і поговоримо якраз. А я собі хочу взяти, мабуть, ванільний чорний чай. І в нас ще є без кофеїну. А, зайчик, тобі який? Ванільний? А, що в нас тут є? Шоколад з горіхом.
Карамель, да?
Карамель. Все?
Буде шоколад з горіхом.
Добре, Кості зроблю шоколад з горіхом. Тільки так як він без кофеїну, то, мабуть, йому треба постояти хвилин 5, так як і треба. По інструкції, то я Кості так хвилинку і витягую. Треба, мабуть, хвилин 5, щоб постояв. Мені обов'язково з лимоном, тому що без лимону для мене чай – це не чай. Тому якщо будете запрошувати мене в гості на чай, знайте, я п'ю з лимоном. А це вже до чаю. Солоні палички із сиром. Да, Костя буде на дивані сидіти, да? Все добре?
Угу.
Ти сиди на дивані, я тобі підставлю, хай ще постоїть, добре?
Хай стоїть, я не проти.
Ну, я маю на увазі... Ні, воно хай буде. Не витягуй.
Я ж кажу, хай поняв, хай стоїть.
Так, все, ми будемо чаювати.
Я чую, як ти розказувала, що тут 5 хвилин постоїть. Я слухаю тебе, моя кохана.
Чи що?
Я тебе не слухаю. Я тебе не почула, що ти говорив.
Оце на відео тобі зальот.
Я не почула тебе.
Ти хоч розумієш, ти сказала, що шо в той момент, коли тобі сказав: "Сонечко, я почув, що воно должно 5 хвилин постоять, я тебе слухаю". А ти така: "Що-що?"
Я помню.
Типа, а я тебе не слухаєш.
Не кричи.
А ти мене взагалі не слухаєш.
Ну, буває.
Відео доказ.
Угу.
Ну.
Да, так що будемо зараз чаювати, будемо спілкуватися, хрустіти паличками. І хочемо подякувати вам за перегляд нашого влогу. Не забудьте вподобайку поставити. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал і побачимо з вами в наступному влозі.